Сміляни долучились до реалізації всеукраїнського волонтерського проєкту «Добрий сусід», що вже активно діє на теренах України. Проєкт спрямовано на створення умов для підтримки сімей, які перебувають у кризі. Головна мета – надати комплексну допомогу та супровід насамперед сім'ям, що опинились у складних життєвих обставинах, допомогти подолати кризу, зберегти дітей в сім'ї. Не менш важливу роль при цьому відіграє і розвиток добросусідства в громадах. У Смілі волонтером проєкту «Добрий сусід» стала кандидат філологічних наук, доцент Київського університету сучасних знань, членкиня національних спілок журналістів і краєзнавців України Любов Дяченко-Лисенко.
Це не мій власний проєкт, він частково мій авторський, а частково це ідея, формат української освітньої платформи і Черкаського громадського об'єднання «Ми є поруч». Я спілкуюся з заступником голови цього громадського об'єднання, це пані Оксана Галаєва. Ми дуже давно дружимо, спілкуємося. Це моя колишня студентка з Черкаського національного університету. Зараз це відома громадська діячка, письменниця, дефектолог, волонтер. І, власне кажучи, пані Оксана мене залучила до проєкту «Добрий сусід». Я особисто підтримаю у Смілі родину Кошиків, і там є різна підтримка.
Добрий сусід – це не про матеріальне, це насамперед про підтримку, опору, приклад. Тож серед іншого в рамках проєкту пані Люба раз у тиждень на безоплатній основі за сприяння громадського об'єднання «Січ» навчає діток української мови.
Мені подобається українська мова тим, що я свою рідну мову вчу. Це то теж якби треба знати свою рідну мову. Мені саме більше сподобалося читати, кожен свої репліки говорить. І класно.
Подобається мені писати, нові слова вимовляти і знаходити в реченні присудок, дієслова і багато всього.
Більше того, крім підопічних, її заняття відвідують і діти з інших родин.
Моя дитина ходить до Любов Миколаївни, їй 7 років, але їй дуже подобається, їй цікаво. Ми вже другий раз прийшли. Тому я всім бажаю скористатися такою можливістю прийти до Любов Миколаївни, бо вона дуже гарно спілкується і з дітьми, і багато гарно подає.
Нині пані Люба проводить заняття для діток молодшого та середнього шкільного віку, але за потреби готова працювати і зі старшими.
Шановні сміляни, будь ласочка, я вас запрошую на наші зустрічі. Вони проходять у неформальному такому Контексті. Ми граємося, будемо співати, без сумніву, будемо рухатися. Ну і, звісно, будемо говорити про Смілу, про історію нашого міста, про наших письменників, про людей відомих в Україні і за межами України, які пов'язані з нашим прекрасним містом. Заняття відбуваються щовівторка, початок о 15:10, приблизно 45 хвилин до години, не більше. Будь ласочка, мій телефон 097 426 46 26. Запрошую.